Зараз е, е, Лашпідошний Гібон, це мій любимий фан, його звати Анатолій. А він знімає які, якісь потрясні короткі дитячі кіно. А, ну, зараз я загляну, що тебе чекає на наступному тижні. Не в, не в глобальці, а от так. Ага. А, ну, десятка — це якась, якийсь прибуток, це а, м, щось таке пов'язане е, з тим, що в тебе чогось прибуде. Бачиш, може, ти щось вкрадеш, а може, з батьком <laughs> підете тирити колеса, ай карамба. Єдине, що гріє, що це позитивна карта, і те, що ти задумав, в тебе м, е, збудеться на наступному тижні, і ти уйдеш, е, втічеш, втечеш від е, людей, які тебе переслідують. Бач, це добра карта. Я тебе вітаю.